Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, розпочали уборку соняшника від компанії Євросем. Убираємо євролайтинговий, друзі, гібридик Пегасик. Висох, звісно, він швидко. Ще буквально 3 дні назад стояв зелений. Подули здорові вітри і прийшлося швидко його убирати. Врожайність, друзі, в середньому, як і завжди, десь тона, тона 200. Обкосили ось з ворота, там пройшли раз, там края обкосили. І ось розкосили посередині зараз. І повністю будемо вбирати діляночку. По соняшнику, в принципі, нема для цього року ніяких нарікань. Все, що могли, зробили, все, що є, є. Сіяли, друзі, з амофосом. 80 кг амофоса. Отакі ось кошики його. Стан поля, я вважаю, ідеальний, чистий, гарний. Дощики не побалували, звісно. Кошики також такі, знаєте, не дуже здорові. Ось бачите, горобчики подавали трішечки жару, дуже багато. Ну нічого, а що ти зробиш? Трішки прогадали, в окружності рядом не було тут взагалі соняшника, тільки ця ділянка, то, звісно, трошечки плачевно виходить. Ось бачите, дивіться. І так практично куди не глянеш, везде гади побили. Ну нічого, а що ти? Уборочка йде повним ходом. Так що сподіваємося, що на тону вийдемо. Якщо на тону вийдемо, друзі, буде бомба. Висів тут, друзі, у нас 4,2 штуки на метр. Так що дякуємо компанії Євросем за якісне насіння. Ми ним задоволені, соняшник непоганий. Оранка, все як положено. Попередник, друзі, соняшник був. Там далі, де воно по пшениці гектара 3, то там ще зелений стоїть. Тут уже сухий, де соняшник по соняшнику. Вологи в цьому році тут сильно не балувало, як і везде в середньому. Дуже мало ділянок, що в цьому році, звісно, погода порадувала. Ну, а що ти зробиш? Маємо те, що маємо. Так, ще дують зараз вітри сильні, особо відосик не поснімаю вам, як то кажуть. Зараз будемо набивати машину, прицепа, і вже на вагах буде, як то кажуть, повна інформація, що вийде по врожайності. Також, друзі, можливо, хтось сіяв соняшник Пегас, напишіть в коментарях, який він у вас в цьому році.
Що він у вас показує по врожайності, дуже інтересно. Тому що, як то кажуть, ми з Дніпропетровської області, Юрівський район. Може, в когось є також Пегасик, дуже інтересно глянути, як він у вас, що він показує. Но ми дуже задоволені в цьому році соняшником від компанії Євросем. Авалончик убрали, вийшов на круг по тоні, друзі. Думалось, звісно, що буде краще, але не вийшло краще. Ну нічого, що є, то є, хоча б так. Зараз косимо Пегас, і я думаю, через пару днів буде вже і Старк уборка. Так що такі, друзі, у нас справи. Дякую всім за увагу, що слідкуєте за YouTube каналом Шалений тракторист. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, слідкуйте. Показую все як є. Ну, не 30, не 20. Я думаю, по тоні на круг буде, можливо, і більше, друзі. Натуру вже не будемо зараз міряти, тому що все дуже швидко, комбайнові треба їхати. І так оце вириваємо уривками, щоб той участок убрати. Там готове, там ні, якби зараз усе було готове, щоб косить підряд. А так воно трішечки не так. Той готовий, той не готовий. І оце от такі качелі. Ну нічого страшного, все буде добре. Головне, щоб наступив мир, як то кажуть, і тиша, тоді буде все добре. Бачите, зернятко виповнене добре. Вологу, друзі, поміряли 5,7 уже. Щось ми в цьому році з вологою шибем. То, блін, 12 заїжджаємо, пробуємо, то, блін, 5,7. Трішечки щось плачевненько. Ну нічого. Я думаю, що все буде получатися. Головне вірить в чудо, і чудо буде сипати в бункер. Все, друзі, всім пока-пока, удачі. Потім скажу результат. Так, всім привіт. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, настав час готуватися до посівної пшенички. І, як то кажуть, хотів зняти відео про ціни вам бистренько, але вирішив, як то кажуть, похвастатися з вами. Взяв собі посівної пшенички, Калісто, одеська селекція. Взяв, друзі, еліту. Ось дивіться, яке насіннячко. Зараз будемо його далі травити. Це попробували тільки. Ну, в принципі, хто знає, що скаже по цій пшеничці. Взяли, як то кажуть, попробувати, що вона покаже з себе. Ну, в принципі, гарна така чистенька. Це тут трохи кузов був грязний, висипали. Так що провіяна. Так що хто сіяв цю пшеничку Каліста, скажіть, будь ласка, як вона себе показує. Вгадав я з цим вибіром чи ні.
Ну і перейдемо, друзі, до цін. Ціна на пшеничку ще присіла. Присіла, звісно, вообще печально. Фураж 7100, третій клас 7500, другий клас 7700. Вот такий ціна на пшеницю. Зато ось купили еліту по 12 тисяч взяли, друзі. Не знаю, звісно, що воно буде з цього, попробуємо. Сказали, що в цьому році дала по 60 вона. Ну, люди вроді би непогані, а там побачимо, провіримо, як кажуть, і вже будемо знати результат. По ячменю, друзі, ціна на ячмінь у нас теж присіла, вже 7600. І більше, як би сказати, ніхто не дає. Вже ферми набралися, то все дуже поки по цьому слабенько. Потім, друзі, соя у нас вже 11 900, 12, більше немає. По сої теж ціна така слабенька. Кукуруза радує, друзі. Кукуруза у нас, звісно, ціна на кукурузу дуже така приємна. 9300, як була, так і є. Вона там 9200, 9400, 9300, ну, по-різному. Ну, сотка туди, сотка сюди, я думаю, ви поняли. Так що такі ціни. Рапс у нас, друзі, ціна така приємлива. 17,5 тисяч. Ну, його і нема особо. Його зараз тільки крупні холдинги дуже сіють, тому що треба, як то кажуть, щось мати, а не виживати. Так що. Ну і наше, друзі, українське чорне золото, тобто соняшник. Made in Україна. Ціна на соняшник така теж непогана вже. 20 700 була, трішки присіла, зараз 20 500. Олійниці 21 500 дають. Ну, от така ціна у нас, друзі, на наші культури. Дніпропетровська область і Україні гордость. Так що слідкуйте, підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, ставте вподобайку. Ну а ми зараз будемо робити вещи. Будемо красити пшеничку, щоб вона була отакенька. Бачите, яка. Ух. Так що всім дякую за увагу, всім пока-пока.